Є у нас уже план відбудови безпосередньо, і він буде державним, чи мають на місцях самі громади розробляти їх і казати: ми хочемо відбудувати наше містечко ОТГ от в такому вигляді, такого чогось нового додати.
Зрозуміло, що буде в будь-якому випадку максимально обговорюватися з конкретною громадою, що повинні відбудувати, як. І ми зараз шукаємо тут можливості для цього. І правильно сказав президент під час свого виступу, що Україна повинна стати найбільшим таким європейським майданчиком будівельним. Тобто я точно його в цьому підтримую. Джерел дуже багато. Я надіюся, що в нас будуть і репарації. Ті кошти, які заморожені, ми вже дотискаємо в хорошому сенсі цього слова наших партнерів, вони частково будуть перераховані. Зрозуміло, що це буде і фінансування, і підтримка тих держав, які взяли на себе зобов'язання. Адже дуже важливо, ви дуже правильно сказали думку, те, що треба всі ті, які були обіцянки, їх фіксувати. І якраз багато речей, і після оцієї ось лондонської конференції по відбудові, на якій я теж мав честь бути присутнім, багато було зафіксовано на папері, багато чого буде вже найближчий час зафіксовано на папері. Тобто і там конкретні є зобов'язання. Тому що це ж питання відбудови не тільки самої країни, тобто це не будинки, це не тільки інфраструктура, це відбудова демократії і демократичного всього світу, якраз завдання нас це забезпечити.